Хочете любиме питання? Це для батьків, да. Тато, мама. Я хочу взяти щось на вулицю. Оце от, щось на вулицю, щоб мати чим бавитися. Зараз зачекай. Кажу, добре, давай бери на вулицю. Взяла рюкзачок, скинула все, що їй необхідно. І так той рюкзачок стоїть тут. І так от вирішила побавитися. Все, воно собі стоїть, чекає свого часу, коли піде додому. Поки Кароліна бавиться собі так, на майданчику вже чимось іншим. Просто тої логіки взагалі не можу зрозуміти дитячої. Хочу взяти якусь іграшку і нею потім не бавитися. А на що тоді брати? Щоб, ну, татові і мамі було не скучно, скоріш за все. <laughs> Щоб ми сиділи за тим, то дивилися, стерегли, а якщо буде скучно, візьми собі побався в ту розмальовку сам. Ну та, вона думала, що вийде, і іграшок ніяких ігор не буде, а тут є подружки, тепер можна літати по цілому подвір'ю. Я думаю, що вони заховалися в тіні, їм на пісочниці там краще бавитися. Ну, плюс вони піском перекидаються, роблять якісь замки. Я вирішив посидіти ще на сонці, погрітися, позагоряти. Поки ще воно є, бо зараз хай ну тільки прийдуть перші дощі і холоди, і все. І вже того сонця будеш чекати дуже довго. Так називається, вчора з Кароліною бавився в дворі. Як бавився? Просто дивився, як вона бавиться, а сам сів на лавочці, думаю, я посижу, вони так гарно в пісочниці щось там перекидають, будують якісь ті замки, чи то якийсь як тортик. Ну, я не знаю, що в них там вийшло, їхні власні забави. Я думаю, на лавці посижу, позагоряю. Таке класне сонце, десь було до двадцяти дев'яти градусів. Посидів, називається, більше десь години часу, десь півтора, майже до двох. Я так дивлюся, і я згорів аж Повідбивалися окуляри і на носі, і тут біля вух. <laughs> Я думаю, приходжу до хати, щось мені так лице, ну, палає, болить, думаю, захворів, чи що, потім знімаю окуляри, підходжу до дзеркала, а я обгорів на сонечку. Можна було навіть загоріти, не їдучи на море чи десь на пляж. А біля хати посидів на сонці, загорів. Ідемо забирати Каролінку знов зі садочку. Зранку проснулася, не сильно хотіла йти в садик. Розказувала, забирайте мене знов там до сну, до обіду, можна я не буду спати. Я кажу, ти якщо не хочеш спати, бо ми її вже в обід не кладемо спати, а в садочку ще кладуть, кажу, ти можеш просто полежати, але не дуріти там, не бавитися, ну, коротше, просто полежати. На, та добре, добре. Коли питаюсь виховательки, що там Кароліна спала, не спала, вона каже, о, то вона сама перша заснула. <laughs> Та, що розказувала, що не хоче спати. А то, що до обіду, це типу, ну, такі дитячі маніпуляції, тому що вже декілька разів я коли завожу Кароліну, то чую, що діти всі кажуть, забереш мене до обіду, і батьки та-та до обіду. Хтось до обіду заводить, і всі діти то чують і починають повторяти. Так само, як хтось має якусь іграшку, приніс нову, то вони ж всі приходять додому і розказують, я хочу таку саму іграшку. А ти хочеш, не хочеш, мусиш купити їй таку іграшку. Ну, переважно це такі якісь, е, бувають дешеві іграшки, наприклад, от зайшли в А Т Б, а там було все насіяно, які хочеш тих іграшок, хтось купив, і всі вже то хочуть, а купити вже потім немає де, бо в А Т Б воно як привозять, то розбирають, напевно, за декілька секунд це все. Настільки популярні ці всі е, єрундички, як я називаю, до, там, до ста гривень. Бачу, сьогодні знов жара. Вдягнули її в платтячко і в капелюшок, щоб вона теж трошки підзагоріла. Так, Hello Kitty, бачу, зберегла. Вона чиста? Чи повимазували трохи?
Навіть не смердить трошки.
Вона <laughs> котлетками. Так, забрали красуню. Така красива.
Я хочу, щоб ви мені щось купила в Монако.
Забрали скоріше, щоб вона не згоріла на сонечку, так як я. Мама Стіча хоче. Такого великого. О, а тут в вушках якісь ще штуки є.
Він такий класний.
Тверді. Прикольний. Ціни нема?
Ні.
Може, ті вушки згинаються?
А Hello Kitty? Що вже? Все? Кароліна каже, Стіч їй, а тобі Венерія. Вони там по двісті гривень.
Спрунь.
Спрунки Венерія. Ще якийсь капелюшник. Шапік. <laughs> Це шапік.
Та це зразу відірветься воно.
То точно. А немає пінки? Не бачу. Якась біла. Пінки вроді би нема.
Це що, якась капібара песик?
Бач, ну це значить воно популярне, що ти кажеш, Кароліна дивиться то.
Кароліна хотіла минулий раз такого котика величезного. Він за висотою точно як доць. Так, є пазли
А оце вона любить?
А знаєте, що малювали ці нове?
Sky. Може, вона таке хоче?
Е, цей стакани.
Ой, щоки диви червоні. А ну подивись на мене.
А знаєте, що, що на мені якийсь жук сидів на платі?
Малював ці стакани. І що?
Ти тепер вже знаєш. То що беремо, що, Кароліна?
Що ви таке кольорове вибираєте?
А вона хоче то.
Якесь золото? Тут типу листочки? Чи зошити?
То щось з тим робити, вирізати, я не знаю, що.
А, вирізати хочеш? І то склеювати треба буде.
Це моя любима штука.
Ну, добре. Коротше, рукоділля. Кароліна скупилася, що аж скаче від радості. Якісь листочки, буде щось різати, клеїти. Це виявляється навіть не листочок, це щось таке м'яке, грубе. Не знаю, дуже таке.
То якийсь фоамірановий папір, чи як воно там.
Ага, навіть таке є. Ну, зараз побачу, що це в нас буде тут за якісь чудеса. Червоний, оранжевий і два, бачу, таких блискучих, розовий і голубенький. І взяла ще стікери. Це хто тут такі? Це капібара. Ти знаєш, як ними користуватися? Береш щось тут пишеш, потім це відклеюєш, оп, і можна приклеїти сюди.
О, це те, що я хотів.
Таке ти хотіла?
Хочу написати маму.
Мама написати, треба ручку знайти. Знаходиться в канцелярії, та пошукай. Може, тут бардак? Давай, може, я шапочку зніму?
Я хочу написати маму, яка перша була.
Буква Ми в мами. Ми, А, Ми, А.
Зараз я не можу.
І напишеш мама. Хочеш сама написати? Добре, напиши. Правильно? Ми, А.
І ще А?
Ми, А. Ну та, і ще букву А.
І більше не треба.
Більше не треба. Мама. Треба було, напевно, вище на білому писати. Бачите, по капібарі пройшлася. Він називається фоамірановий папір.
Ну я ж так і сказала.
Фоаміран. Перший раз таке чую. Це теж фоаміран, та. Єва фоаміран. А це в нас щось інакше.
Відмальовую.
Полімерний матеріал Єва з глітером м'ятний.
Отак. І ручкою, бо не буде видно.
Так, Кароліна буде якісь кружечки вирізати.
Добре?
Але вибрала кружальце малювати десь посередині листочку.
Давай, забирай.
Ну давай, получилося кільце?
Ти малюй багато фігур.
А, тепер це треба вирізати. Давай я ще потримаю. Отут треба було. От по-правильному треба було в самому куті.
То ти, це буде, як ти виріжеш?
Вона хоче робити накладку.
Ти хочеш робити ауді?
Ті колеги собі там сидять, відпочивають.
Добре.
До них ще черга не дійшла, тому що є цей фоамірановий папір. Може, то ти їм щось робиш там? Це ж невідомо, що це буде, якісь ходи.
Все.
Все, домалювала?
Може, це я для них зроблю?
Є.
Ще?
Може.
Можна я для, для хом'ячків?
Можна. Скільки кружочків треба?
Три.
Чи ножиці, щоб легше було?
Я думаю, що це було сьогодні щось в садочку то з цим папером вони робили, і вона потім приходить і хоче вдома ще раз повторити і зробити, показати нам, як то виглядає. Такі от величезні куски у нас розхідники. Треба різати по тому колу.
Я знаю, просто мені не легше ліз.
Бо треба було малювати з краєчку і було б легше.
Ну так саме легше. І бач, дали її ножниці дитячі. Знайшли в канцелярії там. І в неї вже пішов процес скоріше. Мені просто інтересно, що буде, що вона виріже, що це буде таке.
Це для хом'ячків.
Для хомячків.
А що вони будуть робити?
Колечко. Так, Кароліна дозволила мені одне колечко вирізати. А, тепер то твоє. Третє. А Кароліна пішла до хом'яків, каже, вони там таке натворили, а ну покажи.
Боже.
<laughs> Вони з, дивися, з коробки з-під Pringles зробили собі віконечко, двері. Вони вирішили, що їм тої коробки більше не потрібно. Україна любила їх піднімати, щоб вони не кусалися і класти їх туди на ті арени.
Чуєш?
Ну, що там?
Чуєш? Так. А знаєш, для чого я ці роблю колечко?
<laughs> Дивись, як, як вони дивляться. То ти їм зробила таку іграшку, та?
Навіть не знаю, хто ліпше відрізав.
Так. Я зробила.
Ой, я не знаю.
Не подивись, хто ліпше відрізав.
Вони зараз як то порозгризають, вони собі такі зроблять.
Вони вночі розгризуть.
Я знаю, що вночі вони активні, але вони зараз порозгризають, слюньки пустять туди і все. І потім вони зроблять собі тут такі величезні-величезні нори. Ходи на ручки сюди. Сюди, так. Так, а він, бачите, нюхає, нюхає.
Диви, вже полізла до тої.
Він просто занюхав, що хоче. Ой, давай, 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 злазь помалесенько. Є. Занюхав, що той колега його там. Ну давай, хочеш, ходи. Ходи, ходи, ходи.
Він, він вирішає, як до нього добрати.
Зараз, зараз побачимо, чи він добереться до нього, чи ні. Тільки клітку не сунь. Оп-оп-оп! <laughs> Добре, що там ти йому настелила тих кружків, їм тепер м'яко. Ти ще їй дала <laughs> записку, Кароліна. От, прислала їм смс-ку. Зараз вони то швиденько погризуть, то все. Ну нічого, в них скоро буде нова хатка, вона вже в дорозі. Поміняємо їм нову клітку.
Вона вже в дорозі, а коли вона приїде, можна я ось це, ось ці кружочки, ось цю записку переміщу, коли приїде хатка, ось це все.
Та. Та, добре, перемістиш все в нову хатку.
М.
Понюхав мене. Завжди вони, коли запхаєш руку, починають нюхати і дивитися, чиї то ручки такі лізуть. Бачиш, так легенько гладиш. Сіра дуже ручна. А оцей він дуже такий якийсь бойовий. Він не хоче на руки лізти, не хоче нічого.
Він просто оберігає ось цю, ось цю дівчину.
Ну та, бо він хлопчик, бачиш, він постійно нори якісь риє, а вона хоче постійно щось вилазити. Та?
Угу.
Давай. Ходи. Дивіться, шукає зараз свого колегу. Так, і де твій колега? Бачите, знайшла. Так, Каролінка відпустила хомячка, щоб він побігав. Кароліна їх час від часу випускає, щоб вони тут по кухні побігали, і за ними бігає, їх ловить. Ну, під наглядом, щоб вони не втікли, бо вони зараз можуть бігати помаленьку, а потім як швидко роздуріються, то почнуть тікати по цілій хаті.